З миром Божим, нехай Бог оберігає там, де ти є. Чому деякі люди такі депресивні, апатія в них, стимуляція тіла, такі вони схильні до панічних атак, а інші навпаки такі позитивні, наповнені вірою, йдуть цим позитивом, просто заряджають інших. Чому ми ходимо в одну церкву, ми народжуємося в одній сім'ї, ми ходимо до однієї школи, але погляди та розуміння життя у нас зовсім інші. Стой. Чому? Чому так? Тому що у кожного з нас є два ДНК в тілі. Одне ДНК – це тоді, коли ми народжуємося, і вони в нас ідеальні. Знаєте, як кажуть, що всі діти народжуються розумними, красивими, так? А друге ДНК – це те, що покладається від наших батьків. Ну, наприклад, ваші батьки були схильні до депресії, такі були душевні страждання, безумства навіть були. І от саме оці батьківські гени, вони замкнені, вони як у сплячці. І вибір наш, який ми гени пробудемо, так? Тому що те, що саме на рівні думки, прийняття рішення, мислення складаємось ми. І тому дійсно у нас є вихід з цього всього, щоб бути ідеальними, нам треба просто заново народитися згори. Нам треба через послух до істини хреститися кожен день в Отця, в Сина, в Духа Святого, проповідувати Євангелія. І наші ці старі паттерни, оці ДНК наших батьків, так, тому що науковці кажуть і лікарі, що ми вже народжуємося з такими мутованими генами. Але якщо ми народимось від Бога, то в нас ми будемо новим творінням. У нас все старе, воно просто відпаде. І тому справжнє я – це те, які у мене думки, які я приймаю рішення і мислення. Тому що наша душа, якщо її скорити до Господа, тим самим ми народимось згори, тому що у нас душа, вона буде смирена. І тоді ми станемо успішними, ми станемо розумними, красивими на всіх нас. Пропонуємо тобі підписатись на наші телеграм-канали, де є, виходить кожен день багато відео. Дивися регулярно, і Слово Боже, воно буде прописуватися в тебе на розумі, і хай Господь тебе оберігає. Амінь.